Всім привіт, всім гостям каналу привіт, всім підписникам привіт. Хочу, е, так виглядає вся система. І перш за все хочу подякувати нашим воїнам, які боронять нашу землю. Низький вам уклін, дякую вам велике. І от так виглядає вся система. І, виходить, компресор працює, воду ганяє, водичка тепленька вже в відеречці. Е, двадцять вісім зараз, але було сорок. Просто я вимикав, і він працював тридцять хвилин десь. І отак, е, просто проганяю його, щоб він е, просто ем, попрацював холосту, щоб не давати йому навантажень. Е, зараз все покажу. Відео буде довгий. Отака ситуація. Так, е, ще хотів би поставити тут вентилятор для того, щоб охолоджував цю голову. А, така в мене ідея є. Ну, ще треба знайти спочатку вентилятор, е, зрозуміти, як його приєднати до цієї всієї системи, щоб охолодження було ще краще. Я так розумію, чим краще охолодження на цих штуках, е, тим е, краще він буде качати, тим продуктивніше і довше він буде працювати. А, Потім покажу далі. Ну, відос буде довгий, тому зараз є іменно конкретний обзор буде. Ставлю паузу і буду далі продовжувати. Буду показувати, що буду робити. Так, продовжуємо далі. Е, що хочу зробити? Зараз хочу дати трошки навантаження. Це е, поставивши шланг з квіками, е, фостерами, бистроз'ємами. Написали мені, що фостер нібито в, під відосиками. Так. Заглушечка. Бистроз'єм. Е, даємо е, двісті атмосфер, щоб довго не тягнути час. Е, так. Все, відмикнулося. Так, спускаємо, тому що воно не хоче включати. Так, і даємо триста. Так, триста. двісті сім. Е, максимально триста п'ятдесят. Але краще так не качати, тому що я думаю, що можна його кончити дуже швидко. Е, так, поїхали.
Інколи падає, інколи залишається на своєму місці. Ну, можливо, десь щось підспускав, можливо, так повинно бути. Все, накачали, все супер. Так, працює все супер, це по самій роботі. Е, спочатку перелякався, що зробив. Е, тут є датчик, навірно, м, погруження, да? І, виходить, він стояв отак, і компресор не хотів качати. Тільки опустив воду, все, компресор закачав, все. І ще такі моменти є, як тут контакти і тому подібне, хотілося б їх трошечки доробити. Тут хочу ще, можливо, повторюся, е, поставити вентилятор, щоб голова обдувалася дуже гарно. Ось є болтик, сюди ж його прилаштувати, щоб воно було або з'ємне, або щоб гарно, гарно е, обвітрювало цю голову. Манометр не знаю, чи буду ставити. Можливо, прийшов мені електронний, постав, можу поставити електронний. Поки, поки у мене... Хочу замовити колбу на нуль тридцять шість зразу, щоб коли прийде гвинтівка, то вкрутити її. Так. Е-е, що, що, що ще? В принципі, якість непогана, все супер, всі болтики. Вібрює він, звісно, нормально. Е-е, яку помилку зробив? Спустив тільки тут, а, а видно, повітря залишилось. І коли знімав оцю глушечку, як бахнуло. Е, так, ну, в принципі, все так. Далі, далі буду ще, поки ставлю паузу і далі м, буду знімати. Тому це якраз той анонс, який ви дивилися. Там шортс, відосик був маленький. А, і якраз от це должен був бути цей компресор. І він і є. Так, така ситуація. Охолоджується суперезно. Вода, звісно, в відрі вже тепла. Реально тепла. Тому зараз ставлю паузу, поїхали далі. Знову всім привіт! Не буду розбивати відосик на першу, другу, третю частину. Все буде в одному каналі, все буде в... за одне відео. Так, що я доробив? Коротше, робити більш нічого не буду. Все, в принципі, ідеально. Все, всі болтики закручені, він ніде не підспускає, ніде нічого. Можливо, щось проявиться, я потім відосик вам зніму. Так, перш за все, знімаємо плівочку, тому що зняття плівочки, кажуть, навіть на автомобілі з салону, то суперезна річ. Ну, у мене автомобілю з салону не було, зато був новий компресор. Добре, е, дивіться, що доробив. Е, взяв шланги. Ті шланги, які були рідні, вони вонючі. Хто знає, про що я кажу, той знає. Китай, Китай. М, Получається, взяв дванадцятиміліметрові шланги, щоб забор води був більшим. Ну, можливо, він більше не буде, але просто як сантехнік скажу так, що е, Від більшого, де є, якщо, наприклад, візьмемо багатоповерхові будинки, там іде одна основна труба, і потім від них іде вже на квартири, е, наприклад, двадцята, двадцять п'ята труба. Так само і тут. Взяв побільше трубу, е, тим паче в комплекті був перехідник, отакий перехідник. Він якраз іде на дванадцяту трубу. Е, дві таких шлангочки. Думав поставити е, вісім міліметрів, нібито там іде. Якщо, да, вісім, вісім на півтора. Е, думаю, ну поставлю трошки більше. Тим паче все підходить. Потім думав змінити компресор на більш потужний, але потім подумав, думаю, сенсу немає, десять ват, е, в продажу стоять по сім ват. Ну, я не знаю, наскільки це м- є е, точні дані, не, не, не скажу вам. Тому, получається, що? Получається, ось очки, е, перехідник. Тут що? Взяв оцю трубку е, вісьмиміліметрову, півтора міліметра товщини. Е, тут, виходить, метал. У багатьох, е, я дивився відосик на ютубі, получається, тут у людей пластик, але тут метал. І що зробив? Оцю трубочку, ось цю трубочку, вставив оцю трубочку і натягнув. Стало дуже плотненько, потім прогрів, воно все всадилося і склеїлось. Отак. Отак це виглядає. Трубка в трубці. Трошечки той, вона стягнулася і, і вже супер тримається, і тут тримається, і там. А щоб були більші просто трубки. Охолоджується він суперезно. Ем, не сказати, що він прям... Ну, правда, я не, не давав йому навантаження, бо в мене нема зараз балону. Я потім, коли в мене буде вже балон нуль тридцять шість літрів, я зніму знову відосик, щоб розуміти, наскільки він гріється. Балони сім, вісім, десять, п'ятнадцять літрові я не планую качати. А планую тільки нуль п'ятдесят вісім колба буде і нуль тридцять шість, для того, щоб просто підзаправляти. Ем, а так, в принципі, що? Ну, все класно, тут контакти, звісно, є моменти. Е, вони непогані контакти, ну, ну, ну так. Е, компресор сам по собі непоганий. Не можна сказати, що це Китай-бабай повний, там, відстій, він нікуди не годящий. Є охолодження, гарне охолодження. Е, ну, що ще можна сказати? Що можна сказати? В принципі, річ непогана. Ну, якби сказати, що воно не варте свої гроші, ні, не можна сказати. Тому що я хотів перетягнути всі болтики, вони всі затягнуті, все, все нормально. То, що коли бував момент, накачав, потім Там з- скидає п'ять-десять атмосфер. Ну, я не знаю. Можливо, так повинно бути. Напишіть в коментарях. Можливо, е, так не повинно бути. Можливо, десь із цих е, спуска. Але шланг е, з осушувачем, він е, витримав триста атмосфер, е, хоча ви- виставляти можна триста п'ятдесят. Ну, я думаю, що це робити, мабуть, не варто. триста атмосфер. Ну, подивимось, як воно буде качати, коли там буде нуль п'ятдесят шість колба, нуль тридцять шість. Так що, отакі справи. Е, Хто бажає собі придбати, е, совітую, тому що, ну, річ непогана. Навіть на перший погляд, не сказати, що це китайський ширпотреб якийсь. І по відгукам других людей це дійсно м, річ, яка варта своїх коштів. Тому така ситуація. Все. Всім гарного дня і мирного неба.